Зараз будемо говорити із Максимом Бурбаком, який є головою фракції "Народний фронт" у Верховній Раді України і народним депутатом України. Це таке не зовсім, можливо, політично сьогоденне інтерв'ю. Це розмова про підсумки року і про бажання на рік наступний. Добрий день.
Вітаю.
Вітаю вас. Головні враження від цього року і як політика, і як людини.
Рік був напружений. Минулого року в цей же час приймали бюджет. І як цього разу, так і минулого року були і історичні істерії, і крики щодо «все пропало, нічого не вдасться, поганий бюджет». Ну, перфектних бюджетів не буває, але все ж таки все, що було започатковано в минулому році, я вважаю, що вдалося все ж таки зробити.
Є якесь, ну, таке от жалоба за тим, що чогось не вдалося. От можна було, а не вдалося. От якийсь невикористаний шанс у вас був цього року. Це можливо бути і в житті, і в політиці, не обов'язково лише публічно.
Ну, щодо втрачених шансів чи недопрацювань, думаю, що треба було би швидше розпочинати і реформу суддівської гілки влади, і реформа освіти, реформа охорони здоров'я. Все, що буде, вже передбачається зробити в наступному році. Але думаю, що це ті реформи, які нагальні, які потребують якнайшвидшого впровадження.
Знаєте, я інколи, буває, їжджу на тролейбусах або таких от, ну, в основному там трамваї, і там в основному люди вже, які не мають часто грошей навіть на маршрутку, щоб проїхатися, ну, такі найбідніші, напевно, верстви населення, ну, а ще студенти хіба. І от їдеш і дивишся в очі людям, дуже багато сьогодні таких озлоблених очей, насправді, особливо пенсіонери. Я розумію, людям важко і часто в людей, можливо, немає надії і розуміння. Ви належите до тих політиків, які не бояться таким людям дивитися в очі і мають що їм сказати?
До речі, хочу зауважити, я депутат-мажоритарник і постійно знаходжусь у себе на окрузі. Я не живу в Києві, на вихідних їжджу до себе в місто Чернівці, спілкуюся з людьми на базарах, на вулицях, ходжу пішки і теж в тролейбусах.
Що вам в основному кажуть люди?
Розумієте, те життя, яке вирує, і ті пристрасті, які вирують на Печерських пагорбах, і життя у Чернівцях, і в інших містах, воно зовсім інше. Наприклад, у нас люди з мого округу передавали вітання і все ж таки подяку за впровадження системи субсидій. В одному селі є, мені показали платіжку, минулого року субсидія була 6 гривень, в цьому році 3300 гривень. Тобто система субсидій запрацювала. І, до речі, це впроваджував уряд, і зараз понад 5 мільйонів сімей в Україні цим користуються.
І, по-друге, реформа національної поліції. У нас теж в Чернівцях було відкрито на День міста, розпочато набор в національну поліцію. Кінець лютого або початок березня, подивимося, як це пройде, вже поліцейські вийдуть на патрулювання. От люди хочуть бачити реформи, які вони можуть торкнутися. І відкритий був центр надання адміністративних послуг, де мешканці міста Чернівці можуть прийти і отримати адміністративну послугу, і не треба ходити по різним інстанціям. Тобто це ті реформи, які деколи наші опоненти на всіх ефірах кажуть, що реформ нема, нема про що уряду звітувати. Оце те, що ми бачимо кожен день. Так, може робити щось краще. Але все ж таки давайте подивимося. 20% економіки у нас немає із-за подій на Сході. Але уряд спромігся. Жодного разу не було затримань у виплаті пенсій, соціальної допомоги, тих же стипендій студентам. І давайте спитаємо людей, а виплачували в умовах війни зарплатню і соціальні виплати? Я не хочу одразу все скидати на війну, але все ж таки треба розуміти, що економіки також тяжко. І тому, коли все скидають на коаліційний уряд, коаліція в Верховній Раді теж повинна якось поділяти відповідальність і політичну також за ті непопулярні реформи, які потрібно робити. 24 роки ми не впроваджували жодних реформ, чесно кажучи. Настав час, то просто межа. Або ми все ж таки йдемо далі і розвиваємося, або цієї держави не буде. Вирішили, що йдемо далі, незважаючи на свої рейтинги. І, до речі, і особистий рейтинг прем'єра Яценюка, і рейтинг Народного фронту. Тому що деколи треба відійти від політики особистих рейтингів і дивитися з державницьких позицій. Вирішили робити так. І, до речі, давайте спитаємо людей, з чого почався Євромайдан? З того, що керівництво держави відмовилось від євроінтеграції України.
З появи інформації на сайті Кабінету міністрів, що Кабінет міністрів припиняє рух в Європу і підготовку до Євроасоціації.
Так. І коли Єврокомісія надала схвальний висновок те, що Україна, наша влада, суспільство виконали домашнє завдання щодо впровадження тих змін, і все ж таки в наступному році нам буде надано безвізовий режим, а я в це вірю 100%, що це буде, то це не те, що ми повинні були впроваджувати. І це зробили.
Ви як депутат, все ж таки всі розуміють, що депутати, вони люди, можливо, не надто багаті, ну, але які не потребують якихось таких речей, можливо, які там потребують соціально незахищені. Ви часто або любите себе відчувати якимось Дідом Морозом, або Санта-Клаусом, чи Святим Миколаєм, роблячи для якихось людей, які не мають можливості від когось іншого отримати допомогу, якісь добрі речі. Ну, фактично благодійність.
Я би не хотів це так, от, щоб воно було, набувало широкого розголосу, але є громадські організації, з якими вже не перший рік ми співпрацюємо. Це громадська організація, це спілка багатодітних матерів міста Чернівці. Я допомагаю і ряду організацій людей з обмеженими можливостями. Нещодавно з своїми колегами по Народному фронту Чернівецька міська рада надала квартиру сім'ї загибшого героя в АТО. А ми переговорили з нашими хлопцями, з членами нашої організації стосовно того, щоб там зробити ремонт, то от ми на Миколая завітали до сім'ї, подивилися, що там зробили, і таке, ну, відвідали, переговорили з сім'єю, тому що це вже наш обов'язок все ж таки опікуватися цими сім'ями і вести їх по життю далі, допомагати принаймні.
Напевно, ті люди, які можуть допомогти і не допомагають, почувають себе не дуже добре. Можливо, ви дали якусь пораду цим людям, як, знаєте, психотерапевтична допомога. Зроби для іншого добро, і тобі стане легше. Бо, можливо, є люди, які мають гроші, а їм от недобре. Ну,
Навіть, ну, з особистого досвіду, в кожній події треба шукати якийсь позитив. Якщо ти бачиш позитив, то так легше йти по життю. А якщо завжди говорити негатив, то ти починаєш так думати, і весь негатив на тебе все ж таки якось починає як магнітом притягувати до себе. Тобто, да, тяжко. А ніхто не обіцяв, що буде одразу щастя. Так, люди думали, що після революційних подій одразу ж буде впроваджуватися реформи, одразу ж стане краще. Такого не буває. Реформи в Польщі впроваджувались 5 років. Реформи в Грузії точно такі ж. І при тому, що в Грузії, до речі, підтримка уряду була по президента, парламентом була 100%. Подивіться, будь ласка, де лише третина законопроєктів, які уряд подав на розгляд парламенту, були проголосовані. Як можна? І це, до речі, прем'єр-міністр звертався до коаліції, яка формувала коаліційний уряд. Хлопці, та ви ж нас обирали, ви нас делегували в роботу уряду, ми продукуємо ці закони, а ви їх не приймаєте. Ми ж повинні бути однією командою. І, до речі, тут треба відзначити цей заяву трьох, коли і президент, і прем'єр-міністр, і спікер Верховної Ради сказали, ми єдина команда, наша сила в єдності. І це треба людям зрозуміти. Лише в єдності ми подолаємо ті важкі випробування, які стоять перед нашою державою.
ви займалися якимось спортом в молодості, в юності?
Так.
Я не можу не запитати, і було б дивно, якби я не запитав. Ви були першим депутатом, який кинувся на виручку прем'єр-міністру Арсенію Яценюку, коли ну, з порушенням якихось нормальних етичних речей і депутатських, в принципі, людських, один з депутатів його вирішив винести з трибуни, де він давав звіт.
Одразу можемо сказати, Якби би то був або президент, не дай Боже, президент, або спікер Верховної Ради, я б зробив точно так же. Тому що це є державність, це є символи державності. Це просто це позор на весь світ був. І це треба розуміти деяким депутатам.
А яка у вас була реакція перша? Яка була перша реакція? Тому що для всіх це було несподіванкою, хтось там посміявся, хтось не зрозумів взагалі, що відбувається. Потім почали говорити, що це все було сплановано, щоб зірвати звіт уряду. Це сам Яценюк і спланував. Ну, в принципі, багато хто так казав.
Ну, давайте будемо серйозними.
Ну, ви будьте серйозними, я кажу, як дехто каже, а ви давайте спростовуйте мої речі.
Ну, це говорять так опоненти, які хочуть це... Розумієте, останнім часом оцей той шквал в засобах масової інформації стосовно корупційних діянь, стосовно коаліція не працює, парламент недієздатний, то хотів би сказати, не дочекаєтесь. Ми не дамо розхитати цей човен, якому ми пливемо, тому що це призведе до втрати державності. І давайте шукати мотив, кому це вигідно? Нашому північному сусіду, який зараз з агресією зайшов на нашу землю і його війська стоять на Донбасі. Там лише потирають руки від цього. І тому я засуджую такі дії депутатів, які свідомо або прикро, що несвідомо грають на руку Кремля.
А яким все ж таки спортом ви займалися?
Боксом.
Боксом. Ну, ви там використали інший прийом, не боксерський.
Да. Я намагався діяти згідно регламенту.
Чи є у вас політик в Україні, можливо, давайте так, в Україні, бо за кордоном то десь далеко, а тут політик, на якого ви, або який для вас є прикладом, якого ви вчитеся, можливо, хочете чимось бути схожим, приймаєте його досвід, або питаєте поради в якихось речах, які для вас важливі.
Розумієте, я прийшов в політику після розмови з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Тоді ще він не був прем'єр-міністром. Це було ще...
Ви його знали ще в Чернівцях, я так розумію.
Ми зібралися для того, що давайте створимо політичну партію «Фронт змін». Одразу після створення я був керівником Чернівецького обласного осередку партії. І оце весь цей час ми йдемо разом пліч-опліч, і я дуже багато навчився від нього. От я би хотів, рівняюся на нього. Тому що це є команда, і, до речі, перепрошую, як керівник фракції можу сказати, що пишаюся командою Народного фронту у Верховній Раді.
Сьогодні
Я – це стержень цього парламенту. Реально. І вчора ми це доказали. Подивіться, 82 голоси. Вся фракція дала всі голоси. Там 80, просто два позафракційних ще.
часом доводиться проводити виховну роботу серед депутатів?
А це не виховна робота.
Ну, так поговорити, знаєте, як буває команда, от погано грає перший тайм, потім в роздягальні один одному все пояснили, вийшли в другому таймі і зовсім інша команда.
Треба спілкуватися. А це постійне спілкування. Розумієте, так сталося, що це члени нашої команди, всі наші фронтовики, це люди, які пройшли дуже багато випробувань, які були і на Майдані, які були в опозиції, які розпочинали рух «Україна проти Януковича», до речі, з проведення акцій у Харкові, у Донецьку. І там не було, там було важко, коли перекрили весь Харків і ми вели колонну людей. Тобто це люди, які вже є команда. Так сталося, що більшість керівників обласних осередків партії, вони є депутатами Верховної Ради. Це дуже добре для партії. Тобто вони, представництво є у Верховній Раді. Тобто є і захист, представництво інтересів областей, є і захист інтересів областей. Тобто це є спільна команда. І це додає. Тобто ми знайомі не один рік, і випадкових людей нема.
А якби вам так випало, скажімо, це віртуально, звичайно, от сісти зі звичайною українською сім'єю за новорічний стіл, і виступає президент, там наливають якісь напої в шклянки, що б ви людям сказали, так, середньо візьмемо, як кажуть, пересічних громадян, от мама вчитель, чоловік, скажімо, водій тролейбуса і діти там 5 класу.
Знаєте, останнім часом, от я не, коли був малим, я не приділяв особливої уваги, це коли моя бабуся казала, що був мир та спокій. Останнім часом люди хочуть миру. Я хочу всім побажати і побажаю миру, злагоди, сімейного щастя. Давайте найцінніше в світі – це стосунки сімейні. Це ті люди, з якими ти живеш. І прикро, коли вони вже відходять в інший світ, ти розумієш, що дуже мало часу ти з ними спілкувався, певно, міг би більше, і що все інше в світі може і мішура, чесно кажучи.
Таке коротеньке опитування, от книга, яку ви прочитали, якщо був час читати книги, художня, не художня, яка вас зачепила найбільше в минулому році, ну, в році, який минає.
Проект бюджету на 2016 рік, чесно кажучи, <laughs> така цікавіша останнім часом, тому що 3 останніх тижні ми займалися лише тим, що збиралися у Верховній Раді.
Найбільша книга, напевно, так?
І, до речі, коли наші колеги по парламенту дають інтерв'ю, кажуть, ми лише вчора його побачили. Так він на сайті був, ми ж зараз всі ж в електронних девайсах, він на сайті Мінфіну був з 15 грудня. Можна було ознайомитись. Не вчора чекати, коли вам дадуть паперовий носій.
А по-друге, що ж ми тоді 3 тижні обговорювали, якщо ви кажете, ми його побачили ще ввечері? Ви ж просили і по ренті на газ, якось, і по захисту сільгоспвиробників, і по спрощенцям. І, до речі, дискусія навколо податкової реформи розпочалася на Національній раді реформ у президента в вересні місяці. І всі дискусії прикро проходили в студіях телебачення, на ток-шоу. То, може, треба було проводити якісь слухання, якісь робочі групи в парламенті, бо це є професійний майданчик для обговорювання таких важливих документів. І, певно, було б і зволікання з поданням проекту бюджету, тому що не було визначитись, яка буде податкова реформа. І плюс уряду, який пішов на всі компроміси і вийшли з єдиним баченням податкових змін. Тобто парламент – це місце, це той майданчик для дискусії і відшліфування всіх законопроєктів. І, до речі, ніхто ж не говорив. Вчора прем'єр у заключному слові перед голосуванням про бюджет сказав: ну, не буває ідеальних бюджетів. Шановна коаліція, ну ви ж наші колеги. Подивіться, як можна сказати, свіжим оком з боку. І вам, до речі, ініціюйте зміни. І бачите одразу ж, ой, 25 мільйонів гривень на пісенний фестиваль. От миттєво було прийнято рішення.
Забрали.
І, до речі, громадськість ініціювала, щоб треба було збільшити фінансування Міністерства закордонних справ. Миттєво було прийнято рішення, 25 звідти вилучаємо, передаємо МЗС. Все. Так для цього є командна робота. Ми єдині. І в роботі, і у відповідальності за те, що робимо.
Ви вітаєтесь тепер за руку із Барною?
А я і до цього з ним якось так от не мала ніяких стосунків. Я більше спілкувався і спілкуюся з його братом. Теж був депутатом Верховної Ради, зараз керівник Тернопільської облдержадміністрації.
Якби була дошка догани в Верховній Раді, три фотографії, які б ви туди вклеїли, можливо, найменше люди відвідують Верховну Раду, найгірше себе ведуть, не виступають, нічого не пропонують. Є такі? От три хоча б хай буде. Я розумію, що вам це не етично робити.
Розумієте, я не хотів би судити. Ну, я би на цю дошку, я би її розмістив в нашому комітеті, тому що у нас комітет такий дуже важливий. Це комітет з питань учасників військових дій, учасників АТО, людей з обмеженими можливостями.
То є деякі депутати, які були лише на одному засіданні.
Їм не цікаво просто.
Ну, не цікаво. До речі, нас всього 8 чоловік, <laughs> членів цього комітету. І часто густо кворуму домагатись дуже тяжко, щоб кворум був, але 5 людей завжди є наших, тому от хотів би показати таких людей, чесно.
Добре, тоді прізвище не називаємо. Так? Не називаємо.
А все є. <laughs> Може, зайдіть на сайт Верховної Ради, все ви бачите.
Ну, ви бачите, то ви політик, дійсно. Політик – це той, який знає, як сказати, парламентар від слова парларе, говорити, бо багато депутатів, вони не думають, що вони парламентарі, що від слова не говорити, напевне, а бити.
Ну, деякі парламентарі в квадраті або в кубі. <laughs> Дуже багато говорять, але ніц не роблять.
Який фільм вам сподобався найбільше в році, який минув? Знову ж таки, якщо у вас був час переглядати фільми або ходити в кінотеатри.
Ну, останні зоряні війни.
Зоряні війни. Да. Ну, я теж ходив.
З сином пішли, подивилися. Цікаво. Я в дитинстві. От я себе запам'ятав 30 років по тому, да.
Ностальгія, да? У вас була така?
Тоді я без тата, тоді це відео було, він додому приніс, подивилися. Оце для мене було нонсенс. А, до речі, якось, ну, ми в Чернівецькій області, і він мені подарував книжку «Зоряні війни», там, де, ну, така, це ж було і за кордоном, ви що це, в Радянському Союзі, нонсенс.
Ну, вам там в Чернівцях легше було за кордону діставати різні речі, напевне. Ближче до кордону все ж таки.
Ну, певно, що так, да.
Найяскравіше враження минулого року, чи позитивне, чи негативне?
Найяскравіше враження. В минулому році,
Ну, у 2015-му, будемо його так називати.
ой, навіть не можу згадати.
Можливо, десь були в якійсь країні, щось бачили такого цікавого. Або, можливо, щось вразило так неприємно, що от боляче було і хотілося це забути якомога швидше.
Я так не можу нагадати.
Багато всього, напевно, було все ж таки.
Так воно кожен день. І сьогодні ми цілу ніч приймали бюджет, то думаю, що не нагадаю.
А от в ніч прийняття бюджету, просто цікаво, депутати все ж таки були більше в їдальні, чи так роз'їхалися кожен десь там поїсти, відпочити кожен по своїх?
Але була ж перерва ввечері, то встигли хтось додому перевдягнутися, попоїсти. Тому добре, що так було. Ну, було добре зорганізовано. Тут Володимир Борисович Гройсман на висоті був, тому що одразу сказав, хлопці, перерва до 11-ї, з 11-ї будемо працювати до кінця. І, до речі, першим же питанням порядку денного було те, що ми повинні працювати до вичерпаного прийняття всіх законів, які стосуються державного бюджету. Так і сталося.
А чи є у вас, яку музику взагалі ви любите слухати? Я чому все це питаю? Тому що, знаєте, от ви голова фракції, в принципі, в Верховній Раді, а так люди про вас мало знають, ви мало про себе розповідаєте, в основному от політик, політик працює, робить, керує фракцією. А хочеться знати трохи більше про вас як про людину. Все ж таки, яку музику ви любите? Джаз, рок, реп, попса, народна?
Рок, хард-рок.
О, бачите, ну зовсім інше. Бокс, хард-рок, зоряні війни.
Ну, кінець 80-х, початок 90-х, перепрошую, тоді це було.
От, <laughs> А яка група? Чи тут немає якогось передумови?
Ну, і Metallica, і Iron Maiden, і AC/DC.
Тут, бачите, ви та людина, яка з часом, в принципі, не змінюється. От якщо були якісь уподобання, то вони залишаються.
От у цих уподобань я консерватор.
Ну, це, в принципі, для політика, напевне, добре, з якоюсь мірою.
Ну, треба і розвиватися. Але і сучасно, от слухаю, от донька слухає, їй вже, до речі, вже 18 років, то чую і нові мелодії, то цікаво теж.
А якщо ще є час, буквально одне запитання хочу вам поставити. Ви для себе плани на наступний рік пишете, бо якісь робите позначки, що б я хотів зробити, в чому я хотів би змінитися, або що б я хотів залишити в році, який минув. Коротко, що б залишили в цьому році і чого хочете в наступному?
В наступному році я хочу, щоб все ж таки в Україні запанував мир, щоб суспільство стабілізувалося, щоб воно було, яке стало більш позитивним, щоб воно зрозуміло, що треба єднатися, треба все ж таки, об'єднуючись, будувати і розбудовувати нову європейську Україну. От хотів би, щоб так було в наступному році.
А що б ви залишили в році, який минає, який ми вже проживаємо?
Чвари, негатив, популізм, який зашкалює, небажання знаходити компроміс, якісь ставлення особистих інтересів над інтересами суспільства і держави. Оце я б хотів, щоб лишилося.
Наостанок хочу сказати, щоб Maksym Burbak, з яким ми говорили і продовжимо говорити, це лідер фракції "Народний фронт" у Верховній Раді України, побажав українцям чогось від себе в новому році. Ваше побажання, будь ласка.
Шановні українці, бажаю всім у ці світлі новорічні та різдвяні свята, по-перше, миру, злагоди, сімейного затишку, як нас кажуть на Буковині, найкращих життєвих гараздів.
Ну, а я вам побажаю після будь-якого, скажімо, аперкоту вистояти і завжди мати можливість завдати удару у відповідь тому, що проти вас буде стояти в цьому житті.
Вдячний.
Дякую вам. Ну, не знаю, чи бажати вам, щоб у вас життя було як хард-рок, але нехай життя буде різним.
А воно таке є зараз.
Дякую вам дуже. Maksym Burbak, Народний фронт, лідер фракції, народний депутат України з Чернівців, Чернівецької області.